Всім привіт! З вами Іlona Darmenova, і в цьому випуску я хочу з вами поділитися інформацією про те, як ми з'їздили в французькі Альпи на різдвяні канікули дітей, частково за допомогою держави. Поїхали! Але перед тим, як я почну, я хочу вам нагадати, щоб ви не забували підписуватися на канал, звичайно ж, ставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається, і також натискати на дзвіночок, щоб першими отримувати всі повідомлення про нові випуски на цьому каналі. В цьому випуску я хочу поділитися з вами інформацією про те, як ми з'їздили у французькі Альпи частково за допомогою держави, за допомогою Франції. У Франції існує така допомога, яка називається VACAF. Вона надається для сімей з дітьми, які відповідають певним умовам для того, щоб скористатися цією допомогою. Так як ми з сім'єю підходили по всім умовам, мені на початку 23-го року прийшов лист на пошту з інформацією про те, що ви можете скористатись от такою допомогою, ось такий от розрахунок, скільки ви можете потратити, ну, як це все відбувається, які умови, що потрібно зробити для цього. Тобто я отримала цей лист, але на початку 23-го року я якось не придала цьому великого значення, там собі цей був десь лист на пошті. І потім я побачила ще раз десь в інтернеті про цю допомогу, і я згадала, точно ж, в мене також прийшов до мене цей лист. Треба зайти подивитися, що це взагалі таке, і, можливо, нам все ще можна скористатися. Я зайшла, подивилася ще раз цей лист, побачила, що там потрібно обов'язково скористатися до кінця 23-го року, і я подумала, чому б нам з дітьми не вирушити в якусь подорож по Франції, тим паче, якщо є такі умови і можна цим скористатися. Почала дивитися, почала шукати ще більше інформації, які можна забронювати готелі, і зрозуміла, що обов'язково потрібно обрати готель, який є в переліку акредитованих під цю програму, ну, в спеціальному списку готелей, які акредитовані під цю програму VACAF. Ви також можете переглянути це на сайті vacaf.org. Ви заходите, вводите назву свого, номер свого департаменту, і потім вже там вся вам відкривається інформація. І ви можете там шукати цю інформацію. Якщо ви хочете подорожувати не по вашому департаменту, хочете, от як ми, наприклад, їхати в Альпи чи поїхати до моря, якщо ви не біля моря проживаєте, або хочете поїхати навпаки, там, не знаю, кудись до океану чи просто в якусь центральну частину Франції. Є готелі по всій Франції, дуже багато, дуже великий прям вибір і різних різних готелей. Ось, і ми також вирішили, що чому б не скористатися. Я зайшла на ось цей сайт, про який я вам говорю, і підібрала там готель.
Було трішки важкувато, тому що цей період, на який ми могли скористатися цією допомогою, були канікули різдвяні, і мені прийшлось багато дуже готелей обдзвонити, і майже всі казали, що вибачте, у нас уже немає місць, або вибачте, по цій програмі немає уже місць. Ось, але все ж таки мені запропонували варіанти, і ми поїхали в містечко, яке називається Вальморелі, курортне містечко, в якому ми і відпочивали цілий тиждень. Тобто ми забронювали з суботи по суботу, але ви можете бронювати на будь-який інший період. Важливо просто розуміти, що у Франції, в принципі, така система, що дуже багато готелей, вони ось так не можна забронювати на один, на два, на три ночі, ви бронюєте з суботи по суботу. В принципі, з однієї сторони це прикольно, тому що ми відпочили прям цілий тиждень. Якби ми якось самостійно би планували цей відпочинок, я думаю, ми б забронювали на 3-4 дні і все. Ось, але було класно, тому що діти побачили сніг, вони його давно не бачили, тому що ми вже 2 роки тут живемо, і у нас тут море, сонце, тепло, і снігу взагалі не буває. Тому діти побачили сніг, Аделіна молодша стала на лижі, Айдан спробував себе на сноуборді, ми трішки покаталися, багато гуляли, піднімалися на гарні дуже краєвиди, дивилися на гору, піднімалися, багато чого цікавого бачили. Тому, в принципі, я зрозуміла, що дуже класно їхати в цій місцевості також на цілий тиждень. Просто зазвичай ми їздили на такі курорти на там 3-4, я ж кажу, там максимум на 5 днів. Давайте зараз розкажу вам про умови, які обов'язково потрібно виконати для того, щоб також скористатися цією допомогою від держави і взагалі яка сума цієї допомоги. Покажу вам на нашому прикладі, скільки наш готель коштував, скільки заплатила за нас держава, скільки ми самостійно заплатили за себе. І також ще розповім, які додаткові були затрати. Ось, але це якби вже до цієї допомоги немає ніякого відношення, тому що держава допомагає тільки з оплатою за готель. Так, щоб скористатися цією допомогою, ви, по-перше, повинні бути зареєстровані у фонді сімейних допомог, який називається тут у Франції VACAF. В кого є діти, хто проживає у Франції, також ви знаєте, мабуть, уже всі про цей фонд, тому що отримуєте допомогу на дітей.
Друге, вам потрібно обов'язково отримати хоча б одну з інших сімейних допомог. Це може бути допомога там на двох і більше дітей, чи допомога для дитини до 3 років і так далі. Тобто ви вже отримуєте якусь там допомогу. Третя умова – це обов'язково забронювати в центрі, який затверджений VACAF. Тобто ви не можете забронювати в будь-якому готелі, ви обов'язково маєте забронювати на тому, ну, подивитися на тому сайті, про який я говорила, обрати, зателефонувати, запитати у них і так далі. І четверте, ви повинні мати на утриманні одну або більше дітей старше 3 років. Ось це також важливо, тому що, ось, наприклад, у нас Айдану 6 років уже, і саме тому ми мали право на цю допомогу. Якби він був молодший, на жаль, цієї допомоги немає, тому що це допомога на якби поїздку під час дитячих шкільних канікул. Ось. Не знаю, кожного року щось змінюється, можливо, в 24-му щось змінилось, ви обов'язково заходьте, читайте, є дуже багато інформації скрізь про цю допомогу. Якщо не знаєте французьку мову, ви просто перекладайте сайти, ну, дуже багато інформації про цю допомогу, тому шукайте. І ще, що важливо сказати, що фактично ця фінансова допомога, вона, в принципі, надається відповідно до вашого сімейного коефіцієнту. Його також можна подивитися в застосунку CAF, якщо ви там зареєстровані, ви просто обираєте там цей сімейний коефіцієнт і дивитесь, скільки вам на місяць виділено на вашу сім'ю. І якщо ця сума перевищує, наприклад, там, дивлячись, в якому ви регіоні, 600, 700, 800 євро, це дивлячись, в якому регіоні, в кожному регіоні свої умови, то тоді вже вам ця допомога не надається, тому ви, можливо, не отримали там лист, тому що ваш сімейний коефіцієнт, він вище там 600 євро. Наприклад, ви отримуєте там допомогу на житло, ви отримуєте допомогу на дітей, ще там якусь допомогу отримуєте і все. Ну, тобто вже ця допомога вам не надається, якщо ви отримуєте багато інших. Також важливо, крім того, крім коефіцієнту, важливо ще розуміти склад вашого сімейного господарства. Тут саме йдеться про кількість дітей, які у вас на утриманні. Далі це вік дитини. Цю інформацію всю я зараз вам читаю із сайту державного. Ви також можете туди зайти і там все подивитися, всю інформацію. І якби з цієї всієї інформації, з віку дитини, складу домашнього господарства і з коефіцієнту вже вираховується загальна сума допомоги. Ось, і Те, про що я тільки що говорила, ваш нижній сімейний коефіцієнт має бути меншим або дорівнювати 600 євро в січні поточного року. Тобто, наприклад, якщо на момент от зараз січень 2024 року у ваш коефіцієнт менше 600 євро, чекайте, вам тоді також обов'язково прийде цей лист, і ви зможете в 2024 році скористатися цією допомогою. Звичайно ж, ця допомога також залежить від ваших ресурсів, тому що якщо сім'я заробляє багато коштів, зрозуміло, що вона не отримує ніякі інші допомоги і цю допомогу також. Тобто це, звичайно ж, для сімей, які показують декларацію, і в них є, сума менша, ніж там потрібна для їхнього домогосподарства. Домогосподарство – це і ви, і ваш чоловік, і всі ваші діти, тобто в залежності від кількості осіб в вашій сім'ї розраховується ця сума. Також важливо сказати, що обов'язкове правило – це те, що цією допомогою ви можете скористатися тільки під час дитячих канікул. Тобто це або літні канікули, або канікули різдвяні, або будь-які канікули, які є у французьких школах. Під час саме цього періоду ви можете скористатися цією допомогою. Ще дуже круто, наприклад, в нашому регіоні Вар мені також приходив додатковий ще лист про те, що якщо ви будете користуватися цією допомогою під час літніх канікул, але ми користувалися під час різдвяних, але якщо б ми скористались під час літніх, то ще також держава надає допомогу на те, щоб доїхати до цього місця, тобто на транспорт. Якщо ви, наприклад, їдете більше ніж 200 кілометрів, вам ще дають 100 євро на дорогу. Якщо ви їдете більше 400 кілометрів до місця того, в яке ви хочете поїхати, то вам ще дають 200 євро на дорогу, тобто там на бензин або на квитки на потяг і так далі. Тобто також ще такий дуже класний бонус. Але цією допомогою ви можете скористатися лише під час літніх канікул. Тобто там, наприклад, з 8 липня, дивлячись, коли в вашому регіоні починаються канікули, але це приблизно 8 липня і вже до кінця літа. Як взагалі в мене відбувався процес бронювання, коли я вже підібрала готель, коли мені запропонували там варіанти, які були доступні на той момент, я подивилася відгуки на букінгу, обрала варіант, який мені більше сподобався, і просто їм зателефонувала. Потрібно це все робити саме в телефонному режимі, тобто не можна написати на мейл, не можна там відправити смс, тобто ви повинні попросити когось, хто знає французьку. Обов'язково, тому що по-іншому ніяк. Я запитувала, чи можу я вам щось надрукувати там на пошту, все розповісти. Ні-ні-ні, потрібно саме подзвонити і в телефонному режимі замовити цей готель.
Я їх набрала, вони в мене запитали номер мого CAF, тобто у кожного, хто зареєстрований в CAF, у вас є ваш номер. Я його продиктувала, вони переглянули досьє моє, сказали, що так, ви можете скористатися цією допомогою, сказали мені суму за готель. В нашому випадку це було близько 1400 євро, 1300 там з чимось, але ну, 1400 можна сказати. Ось, і вони мені сказали, що держава за вас заплатить там суму 870, а залишок ви вже платите самостійно. І під час цього бронювання ви погоджуєтесь і одразу ж вам потрібно доплатити оцей залишок, який лягає на вас. Тобто ми ще доплатили там 400 з чимось євро в телефонному режимі. Тобто ви прям в телефонному режимі диктуєте номер картки, всі ваші дані. Ну, це дуже дивно. Ось, але ну от так це відбувається. І я все продиктувала, одразу ж вся сума списалася з моєї картки і все. І мені прийшло підтвердження бронювання, що ви їдете на такі-то дати. Ми їхали з 23 грудня по 30 грудня, тобто Новий рік ми вже були вдома, а Різдво ну, якраз святкували там. Після цього бронювання вже ми розуміли, що ми їдемо, почали збиратися. Нам дуже ну, якби сподобалася ця ідея поїхати кудись в Альпи, тому що, в принципі, там недалеко від нашого містечка був відомий курорт Куршавель, там 20 кілометрів. Ми вже розуміли, що ми туди обов'язково з'їздимо, подивимося, як там. Ось, і, в принципі, дорога пройшла добре. Ми їхали більше, ніж 5 годин, хоча показував GPS 5 годин, але ми багато разів вставали в якісь пробки. Ну, коротше, було дуже велике навантаження в цей період на дорогах. Ось, ми доїхали, я зараз вам розповім, який був готель, мені він дуже сподобався. Дуже цікава була дорога десь останніх хвилин 15, тому що це просто ось такий серпантин, і це вже було дуже пізно, десь було 7 годин, мабуть, і вже було темно, і ти їдеш і просто дивишся вниз, там це місто велике. Ну, коротше, було дуже страшно, така вузенька дорога, немає ніяких там, ну, коротше, це було прям супер страшно, але ми доїхали. Коли ми під'їхали до готелю, мені вже все сподобалось, тому що воно гарно там все було наряджено, новорічно, ти заходиш там, ну і в принципі все окей на ресепшені, нас зустріли, розповіли всі умови. Єдине, що, наприклад, обов'язково при заселенні потрібно сплачувати депозит.
Я в перший раз заїжджала в готель, в якому прям обов'язково потрібно заблокувати на картки депозит. І мені ще досі не повернувся він, хоча в готелі сказали, що все добре, ми зняли з вас депозит, але я ще досі його чекаю. Я зателефонувала в наш український банк, і мені сказали, що треба чекати 30 днів. Хоча в готель мені сказав, що якби була французька картка, наприклад, чи європейська, що 2-3 дні і воно повертається назад. Але ось так вийшло, що в українському банку я ще досі чекаю повернення цього депозиту. Ми приїхали в готель, нас заселили, дали нам ключики і далі ми пішли дивитися номер. Номер нам дуже сподобався, була у нас окремо одна кімната, така кухня гостьова, і одна ми там поселили дітей окремо. Все було гарно, все чисто, все гарний ремонт, прям ідеально, все вистачає, і всієї техніки було багато, і машина, щоб мити посуд, і духовка. Ну, коротше, все, що потрібно для життя. Ідеальні просто були апартаменти і ще й з нереальним балконом, з гарним видом на гори. В кінці, коли ми вже пробули там 7 днів, також є умова, що обов'язково потрібно прибрати самостійно або потрібно ще доплатити там 100 євро за прибирання. Ми вирішили все прибрати самостійно, тому ще після виселення також це було дивно, бо зазвичай з готелю просто виселяєшся там чи на лайнерах, коли ми відпочиваємо, виселяєшся і все. А це так збираєш речі за всіма і ще потім все прибираєш, щоб було чисто. Але ну реально так багато в Європі, у Франції практикують, що отак от, коли ти виїжджаєш, ти повинен залишити реальну чистоту. Якщо вони б зайшли, перевірили, що щось не так, вони б просто зняли з цього депозиту, який я їм давала, 100 євро. Ну, коротше, не дуже хотілося витрачати ще на це кошти, тому ми все там гарно прибрали і залишили все там, як воно було, коли ми туди заїхали. Зрозуміло, що з додаткових витрат ми витрачали і на дитячу школу, там, щоб Аделінка спробувала себе на лижах. Це 50 євро на день, це без прокату спорядження, тобто прокат ще брали на всіх. Абонементи на витяги 50 євро на день. Ну, коротше, ще було багато-багато різних таких витрат додаткових. Тобто, звичайно, для того, щоб поїхати нормально там в Альпи відпочивати, потрібно розраховувати на суму, ну, я думаю, там не менше 2-3 тисяч євро, тому що ну, хочеться і сходити в якийсь там ресторан, щось спробувати, і погуляти, і дітям показати. Ну і, в принципі, відпочинок ось такий В тій місцевості він не з дешевих. Тому те, що держава оплачує частину, це дуже круто, але все ж таки треба розуміти, що для цього відпочинку потрібно ще мати з собою додаткові кошти. Можливо, якщо поїхати в якийсь інший варіант, наприклад, я бачила дуже багато класних кемпінгів біля моря. Нам просто не актуально, тому що у нас і так місто біля моря, ми тут живемо, ми в будь-який момент можемо з'їздити до моря, тому я не обирала такі варіанти. Але якщо ось ви, наприклад, живете десь в центральних частинах, ви б хотіли з'їздити до моря, то класні є варіанти з кемпінгами, коли ви приїжджаєте, також берете з собою там все необхідне, і їжу з собою, і напої. Ми також з собою брали, тому що це були апартаменти, просто без всяких там сніданків, вечер, без всього іншого. Ми з собою брали їжу, щось купляли там в магазинах. Ось так. І так, я думаю, можна більш бюджетно поїхати десь до моря, тому що головна активність біля моря – це море, яке безкоштовно. Ось, тому дивіться, обирайте. Сьогодні я поділилася своїм досвідом. Я не можу сказати, що я прям якийсь експерт з цих питань, я прям все чітко знаю, тому що я знаю, що дуже часто пишуть в коментарях потім, а ось це не так, а це так. Ну, у кожного свій досвід. Я в цьому відео захотіла з вами поділитися своїм досвідом, розказати вам про ось таку змогу. Якщо хтось цього ще не знає, ви зможете скористатися і більш бюджетніше відпочити. Моя задача була в цьому відео ось така основна. Тому дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Па-па!